Туди. Я візьму, бери мініган, бо він проти зомбі, думаю, офігенний, тому що ми так.
Так, бо коли тоді я взяв АКР,
Так. То було не дуже. Твій.
побігли, побігли. З мініганами ми точно всіх уб'ємо.
Ну, думаю, Я теж так надіюсь.
Надіюсь.
Добре, що у нас ранці ще є. А що можемо втікнути?
Ну так, якщо можеш швиденько. Я о, дробашику можу таку в башку. Не.
В принципі, можна. Чуєш?
А.
Чекай, там автобус. А ти не могла бути якась типу школа, тому що цей.
Ну, до речі, може.
Але добре, що зараз літо, а якщо б не було б літо, тут би дуже багато би зомбі було б.
Ну так, це от.
Матвій, тут зомбі!
Чекай! Я його рукопашку пробую винести. А!
Я йому. Бляха! Що ж чого тут такі вікна погані?
Чей? Йому хаяшку засунув.
Зомбі, йди до мене.
Я йому молік! Я молік!
Хоп.
Блін.
Матвій, тут дуже погано. Давай до мене.
Я АК візьму. Зараз можу пробувати його винести.
Окей. Все, я.
Він ломиться! Ага! Блін, я попасти не можу.
А ти в мене впав.
Нічого. Заживе до свадьби.
Хе.
А от коли ти помреш, то вже нічого не заживе.
Фух.
Є.
Я думаю, що ті моби можуть цей виробити тільки.
Угу. Так.
Що ти ржеш? Матвій.
Ха.
Нам до бази. Ти що там вже цей капелку тут знайшов?
Та, нашов, вже біжу до тебе. Я з ранцем, так швидше буде.
Ох, добре. Точно, що ж я радить.
Зараз лягни, лягни, передихни.
Добре. Я присяду. Чи лягнути?
Лягни, лягни.
Зараз.
Так, капельниця. Все.
А ти де капельницю знайшов?
Тож. Я не знаю. Вона там лежала.
В хаті? В хаті було.
Та, але я поняв, я розбираюсь, бо я колись медиком працював. Я знаю, що це нормальне, типу там лікарство.
А, ти медиком раніше був.
Все, тобі вже легше?
Це, то що за капельниця прям легше стало?
Не знаю. Треба нам її зберегти.
А, ну.
Я її в сумку запхаю.
Окей.
Все запхав.
Що, побігли?
О, трошки раніше полетів.
Ні, я ранець не хочу скористовувати.
Що?
Я ранець не буду скористовувати. Кстати, диви, що наш учений створив.
Йо-моє. Ну, в мене тільки. В мене замість отого мені дали оце.
У мене такого немає, в мене є тільки такий дробаш.
Ну, так, в мене є прям такий двохствольний, з якого я тако. Па!
Хто що, які патрони? Кстати, я, кстати, був раніше, чуть-чуть недавно був прокачав цю стіну, бачиш, які тут шипи. О, як...
Угу.
Я йду до тебе великом.
Мені треба ще одну камеру.
Так, добре, там є біля туалету.
Так.
Ні, йди сюди, йди сюди.
Чекай.
Йди сюди. Я знаю, де є камери.
Я вже знайшов.
А. Ну вони тут є, якщо що.
Я вже поклав. Так.
Коротше, я поки що йду потренуюсь там на даху є, як це називається?
О, камера, все притерто. А я йду відкрию двері.
Там на даху є цей тренувачна. Я туди йду і потренуюсь чуть-чуть.
Ну йди, йди.
Так, візьму з мінігана. На, зомбі, на, на.
Та нікого немає, якщо тобі не здається.
Ну ти, типа, ну желізі, подивись, тут є манекени спеціальні.
А, манекени?
Так, спеціальні.
Ігорки, як ми їх називаємо.
<laughs> Так. Кстати, чуєш, ти дивився Дена 19К, такий прикольний блогер?
Ігорочки, йочки, йочки. Так. Кстати, то він йому дав таку кличку.
Я знаю. Я його теж був дивився. І так, як ми говорили про Дена 19К, підписуйтеся на канали Дена 19К, Жури і Дімона.
І Денчика. Та Дімона.
І ще підписуйтеся на Коріша 24К. Тоже прикольно.
І на котика.
Так, на котика.
Котяну.
Прикольні блогери. І підписуйтеся на нас з Матвієм, на цей канал.
Так. Ура!
Все, відсилка цей закінчена. Так, я поки що потренуюсь, Матвій.
Добре, я поки що компе поскладаю.
Хоп.
Рекламу.
Хоп. Так. На.
Так, я вже все там розставив.
Це реклама на тих комп'ютерах кожен день. Я тут вже був на базі.
Все.
Так. Я поки що йду.
Я теж потренуюсь.
Так. Добре.
Тільки в мене щось не дуже виходить.
Нормально.
Мені казали, що я не дуже добре стріляю вже.
Ну, був.
Бо.
Так. О, диви. Диви, кстати, що я був поставив. Щоб був інтернет ліпший і сигнал.
Так, тепер калаш.
Чи не впав?
Я всім ваншоти поклав.
Якось чотири бачу. Хорош. Так, я йду поки що базу.
А тепер з мінігана. Вообще всіх положив.
Окей, я тебе тут почекаю, поки що сяду, віддихну. Давай передихнемо. Тому що як це називається? Вже за день вже сил майже немає. Ой, Матвій, давай поспимо, подрихнемо.
Я мінус все пока.
Я теж. Ой, Матвій, просинайся.
А че?
Ох,
Що не будеш?
вже ніч.
І що? Тим більше.
Які звуки зомбі чув біля бази.
Ага.
Закрий двері.
Матвій?
О, куда?
Кидаємо хаєшки!
Молік! Хаєшки!
Так я поки що йду розберусь.
А!
Я йду стріляти!
Стоять, бояться!
А!
Я їм смочацький закинув!
Все, я мінуснув. А!
А!
Я тобі допоможу. Вибач.
Мене не убий!
Все, мінусовки. Фух.
Фу, йо-моє.
То було небезпечно, ти бачиш, скільки там зомбі було.
Якщо б ти мене не збудив, то були великі проблемки зараз.
Вони могли б цей паркан поламати.
І що ми потім би робили? Нічого. Ми просто здохли і так же стали зомбі.
Скоріше всього бетон.
А тоді ми були ще небезпечніше, бо ми професіональні. А тут зомбі нас б'ють і нам. І ще й там те вже буде.
Так, кстати. Все, ми собі лягаємо вже.
Ай, все, ну добре.
О. Все, на добраніч. На добраніч.
Добре.
Ой, Матвій, все, мені здається, що все, вже день за вікном.
А що, де? А, що вже?
Все, вже день за
А? Ну, встаю, встаю.
вікном.
О, боже. Мені так лень вставати, щоб лежати.
Та мені теж. Як думаєш, може їдемо в інші города?
Чому іменно нас послали на ту місію? Чому хоч на когось іншого?
Та я не знаю.
Треба перезарядитися.
Чуєш?
А.
Мені здається, що вже зомбі нема.
Я так теж думаю.
Може, поїдемо в інший город?
Та навіть не знаю. Ну давай.
Ой, Матвій, вже скільки часу пройшло.
Угу.
Я вже задовбався їхати.
Типа я не.
3 години цілих їхати.
А! Боже, що тут ще не роблять?
Я не знаю.
То що, нема було що робити їм чи що? Ну, не припаркуємося.
Ой, вибач.
Куда ти їдеш?
Та що їдеш? На що ти тут їдеш, якщо бачу, я стою. О, що я припаркувався.
Так, все, паркуємося. Я під гущонку заїхав, єма.
Це
Так. Окей, може зібрати машинку?
наш.
Не знаю. Не треба.
Потім ні. Не.
Так.
Чуєш, прикинь, тут зараз буде якийсь титан зомбі.
Я просто ліпше буду. Ой, щоб нічого не було, я просто буду ходити з ножом.
Добре. Матвій, тут в мене зомбі.
Натура? Давай, накоцай йому. Ух.
Фух. Really мега мощно.
Я би на тому місці молік кинув.
А мене так же. У мене і так моліків мало. Один вроді. Ні, два.
Типа у мене. У мене вже один.
Калаш, все, я, ага, перезарядитися.
Чуєш? А ти знав, що зомбі можуть еволюціонувати?
Ну тут якогось сильнішого.
Так. І тут є, типа, два види монстрів. Є, типа, та є chicken зомбі і є цей.
Простий зомбі. І великий.
І є заражений демон зомбі.
Єма, страшно. Ну, пішли.
Так, кстати.
Мені все-таки ліпше було тримати при собі. Вдруг він вилізе, я йому по башке так вон.
Тоді в мене тут два якихось нових.
Я вб'ю!
Ай! Вони мене котик добре, що ранець є.
А, є!
Ой, молодець.
Є, easy каточка.
Фух.
Фу.
Я вже не страхався.
Та я бачу, що ти обкакався.
Ти зараз обкакаєшся.
Я їх вбив, так що ротик оф.
Ага, я був цілу толпу зомбі вбив. І що? О!
Ага.
Вбий.
Ё-моё. Ну окей, наша нова пушка розроботка теж нормально. Тільки вона хоч і пристаріла вже трохи, але нормально.
Фух. Ну, нормально. Кстати, я арбалет новий створив. Диви.
Ого.
Швидкострільний.
Ну, а я берет. Це арбалет, а я берет. Та, а я берет.
Та-та.
Дуже швидко стріляють.
Так, я піднімлюсь на другий поверх.
Якийсь новий. Якийсь білий.
А, все, все, типу, це кінець. Раз, два.